Проблеми, скажімо, сьогодення. Зараз дуже важка ситуація саме на сході нашої держави. І припускали аналітики, що операція Збройних сил України в Курській області зможе дещо відтягнути російські війська зі сходу. Втім, цього не сталося, бо тиск, наскільки був сильним, таким і залишився. Про оперативну обстановку на цій ділянці хочеться почути вашу думку, що ми маємо станом на сьогодні.
Ну, версії обнадійливі, що московити одразу почнуть там зі сходу, з району Торецька і Покровська перекидати свої сили, це були від певних там експертів, аналітиків, які собі це придумали. Але так не сталося і, скоріш за все, не станеться, тому що у московитів є інші райони, звідки вони можуть знімати свої підрозділи, зокрема, не такі популярні напрямки район Роботиного, де у них зараз є можливість зняти там якісь підрозділи, бо задача зрізати Роботинський виступ – це суто така інформаційна задача для пропаганди, вона не несе якоїсь там великої стратегічної цілі, там тактичної. У них є можливість знімати з району Крим, так як там, по суті, дуже активна робота закінчилася, у них там досить суттєве було угруповання, і вони звідти можуть там щось перетягнути. І так, по суті, відбувається, бо перші вже офіційні повідомлення, що знімаються бригади, були якраз з півдня нашої держави. Також найбільш логічнішим і те, що теж, по суті, стається, це задіювання підрозділів, які накопичені в районі Білгорода, тобто на північних кордонах Харківщини. Зокрема, туди підтягнули 155-ту бригаду нещодавно, яку дуже активно всі обговорювали. Вчора вона відзначилася, і я сподіваюся, що там все зітруть з лиця землі, там, де вони перебувають, з їхнім злочином, який вони вчора вчинили. Тому вже так відбулося і, по суті, буде відбуватися, що вони швидше перекидатимуть регулярні якісь війська саме з того району. Були повідомлення, звичайно, що там якась бригада знялася з району Покровська. Навіть якщо це сталося, хлопці це дуже не відчують в дуже такому короткому часі, тому що там їх дуже багато, їх там кишить просто ними, і це могли всі побачити вже за цей час. Вони мають просування Покровськ, Торецьк – це для них дуже важливі стратегічні цілі, яких вони зараз, по суті, досягають своїми просуваннями. Це дуже важливий район для них, вони мають сприятливу обстановку, яку будуть покращувати, так як вони роблять завжди. Тому в найближчий час це точно не зміниться, і там вони будуть задіювати максимально свої сили, які вони там мають.
Можливо, в майбутньому якось зміниться обстановка, але на сьогоднішній день вона є такою, яка є.
Так, пане Романе, щодо операції на Курщині, які останні дані щодо просування ЗСУ? Розуміємо, що на мапі DeepState також там з деякою затримкою зі зрозумілих причин оновлюється інформація. Втім, про що можемо публічно говорити станом на зараз?
Зараз, ну, в першу чергу, треба розуміти, що на нашій мапі ніколи не буде оперативної обстановки, тому що якраз оперативна тиша, вона і зіграла величезну роль, і ті успіхи, які на сьогоднішній день мають сили оборони, це величезний вклад якраз цієї тиші, зокрема від військово-політичного керівництва. На сьогоднішній день продовжується вестися робота, десь випливають вже якісь там кадри або інформація, що йдуть спроби там просуватися далі. Відповідно, працюють певні підрозділи в цьому напрямку, прощупують, скажімо так, московитів, їхню оборону, так як вони підтягують сили. Вони зараз вибудовують там вже собі ІФС, вони вже там десь розгортаються, щоб зустрічати нас і, відповідно, давати якийсь відпір. На жаль, вони накопичуються, і в майбутньому ця ситуація вона буде ставати ще більш складнішою, так як вони вже будуть мати якісь сили для маневрів і рухів. Але побачимо, як воно з часом станеться. Зараз дуже бачимо, ефективно працюють сили оборони по переправах. І навіть я сподіваюся, що та понтонна переправа в районі Глушкова, справіше трохи від того моста, по якому здійснили ураження, по ньому теж його знищать, тому що московити шукають можливість переправлятися через річку Сейм, а перекриття цієї логістики і можливості до нас добратися в тому районі, це прям дуже-дуже ефективно. Звичайно, що відбуваються процеси там закріплення, стабілізації і інших там гуманітарних і військових заходів на тих територіях, на яких вже закріпилися, і відповідно там посилення, закріплення вони будуть збільшуватися, тому ведеться робота. Сказати, ну, звичайно, що ми чуємо ще й збільшення населених пунктів, які беруться під контроль. Побачимо, чи буде збільшуватися ця територія, тому що, знову ж таки, стається все більше і більше складніше. А зараз московити дуже активно маніпулюють кадрами, там викладають якісь бої, там знищення ще на початках заходу наших військ і кажуть, що це відбувається там прямо зараз. Але є і неприємні моменти, коли вони там відповідають сьогоднішнім дням, але це війна, і ці процеси, вони теж невід'ємні, це необхідно розуміти. Тому будемо спостерігати, як будуть там розвиватися події, чи буде збільшуватися просування і масштаб контролю території, і, відповідно, як будемо ми закріплятися на тих, які вже є.
Пане Романе, от про масштаб контролю не лише нашими піхотними підрозділами, але й з повітря. Нині це дуже актуальне питання, і дуже багато політиків говорять про дозвіл Україні і надання озброєння для завдання ударів вглиб території Російської Федерації. Йдеться, що в адміністрації Сполучених Штатів зараз говорять про надання Україні авіаційного озброєння, саме ракет повітря-поверхня відстанню від 350 до 1000 кілометрів. Там все залежить від модифікації, але це було б дуже непогано. Але це політичне рішення. Якщо говорити і відштовхуватися від того, що є на озброєнні у нас зараз, найоптимальніший варіант, як на мене, це системи «Хаймарс», які дають нам змогу 80-85 кілометрів завдавати удари. І довкола Курська, насправді, це досить велика зона контролю вогневого, в першу чергу. От чи можемо ми побачити надалі, що в районі цих 80 кілометрів буде завдаватися більше ударів по переправам, по пунктах дислокації, по інших таких військових об'єктах Російської Федерації, щоб перерізати логістику, не дати їм можливість швидко перекидати підрозділи, наприклад, і розтягувати просто їхні дії в часі?
Можливо, звичайно, що при якоїсь сприятливій обстановці, знову ж таки, якщо буде якась ціль в зоні досягнення, вона буде по ній буде здійснюватися ураження. Були вчора та певні дискусії в публічному просторі вже, що нібито американці наполягають на тому, щоб те озброєння, яке надавалося, і таке більш потужне, воно задіювалося, зокрема, на Крим і в ту сторону, ну, там, для звільнення, для знищення військових цілей, а Курщину вони все-таки розглядають як територія Московії і в певній мірі десь і обмежується. Але все більше і більше проявляються такі меседжі, коли і американці, і європейські партнери бачать і розуміють, що ескалація не відбулася, ми вже зайшли там на територію Курщини, ми взяли досить таку суттєву клаптик землі, який взяли під контроль, і нічого досі не сталося. Вони там лякають нас якоюсь потужною відповіддю. І, звичайно, що рано чи пізно вона там станеться, тому що московити зараз накопичують ці засоби, там безпілотники, ракети, як вони це роблять завжди. Це буде не вперше, коли вони здійснюють таку масовану атаку, але от вони зараз десь накопичують її для того, щоб це зробити, тому і закликають там постійно бути уважним до повітряної тривоги. Але зараз ведуться дискусії, щоб задіювати більш масштабне озброєння на дальшу відстань. Ведуться перемовини, щоб застосовувати її там і на Курщині, і в цілому, де ми ведемо бойові дії, і вглиб території, тому що важливо наносити ураження по цілях, які розташовуються в глибині Московії. Зараз вони там тягнуть колони, зараз вони там роззосереджуються, вони ставлять якісь засоби для ураження. Авіація дуже активно працює, і вона дуже пріоритетна ціль для нас. Тому ці всі дискусії, ці всі вмовляння, домовляння, вони необхідні, вони ведуться, і я впевнений, що в майбутньому це зміниться. Це завжди так змінювалося, як і з там артилерією, з хаймерсами, з атакамсами, з літаками. Трохи дають наші партнери задню, але наші дії, відверті такі мужні дії, які показують, що ми можемо і нічого за це не буде, тим паче це наша війна. Я думаю, ми будемо цими і кроками їх переконувати.
Романе, і на сам кінець, от ви дуже доречно зазначили, що це війна і, на жаль, не без втрат, не без неприємних моментів, тому що от західна преса писала про те, що певні підрозділи Збройних сил України намагалися перетнути так само КПП в районі Білгородської області, але там наші солдати одразу попали під шалений шквал вогню, артилерії, дуже замінована місцевість, авіація, все це відпрацювало. І учора було опубліковане жахливе відео морською піхотою так званої Російської Федерації, однією з бригад 155, якщо я не помиляюсь, які оприлюднили відео, де обезголовили солдата українського, і от це все вони відзняли на відео, так, і опублікували його врешті. Про от питання розширення території, насправді, на території Російської Федерації за той кордон, чи є зараз можливість і доцільність розширювати фронт по території Російської Федерації? Ось так.
Звичайно, є доцільність, тому що, знову ж таки, вони це відтягування теж і уваги, і певних резервів, і в нас є, як ми бачимо, на це можливості. І в цілому командування бачить цілі, як їх реалізовувати. Зараз якраз в районі Білгорода, там на тому КПП ведуться там важкі бої, не дуже вдається пройти. І та 155-та бригада, про яку я й казав, її зараз задіюють. Зокрема, це і вони опублікували ті кадри на тому КПП, те, про які я зазначав, що сподіваюся, що їх там зітруть з лиця землі разом з ними всіма, тому що реакція має бути відповідна, ніякі там суди в Гаагу, ніякі звернення нашої відповідальної особи з прав людини, там якісь суди і тому подібне. Найкраща відповідальність, яку здійснюють Збройні Сили України, Сили оборони України, які просто знищують цих виродків. І тут навіть можна провести паралель, що ми зайшли ні одної зруйнованої хати такої сильно. Ми зайшли в ціле велике місто, ми його не зрівняли з землею, як це роблять московити. Ми не вбиваємо, не мародеримо, а ці виродки готові вчиняти подібні злочини і ще й надихаються ними. Тому відповідь має бути максимальною, я сподіваюся, вона буде. Але ось такі рухи є. Чи вони відволікаючі, чи це один з напрямків там основних. Тут знає тільки командування, але бачимо, що там поки йдуть важкі бої і намагання прорватися не відбуваються і по сьогодні.
Безумовно, так, пане Романе, дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Роман Погорілий, співзасновник та аналітик DeepState. Дякуємо, до зустрічі.
Дякуємо.
Дякую.